Вплив конфліктів на здоров'я людини. Причини виникнення конфліктів. Подолання конфліктів. Найкращі моменти свого життя ви пов'язуєте із ситуаціями, коли існує злагода між людьми, мир і взаєморозуміння. Однак взаємини між людьми бувають різними, такими, що стимулюють співпрацю і товариськість, і такими, що призводять до суперечок і протистоянь. Часто непорозуміння стають причиною появи образ, ворожості та ненависті. І все це через невміння почути й зрозуміти одне одного. Ці та подібні негативні ситуації називають конфліктами. Конфлікт – це сутичка, розбіжність у поглядах і переконаннях різних людей, потреб і бажань, суперечка. Чи потрібно відстоювати свою думку тоді, коли вона не збігається з думкою інших? Звичайно, треба. Однак робити це потрібно спокійно, увічливо, доброзичливо, тобто без нервового напруження. Загальне прагнення підтримувати в себе та в інших людей позитивний емоційний стан – це запорука здоров'я, бадьорості та щастя. Для того, щоб розпочався конфлікт, достатньо дрібниці, невдало сказаного слова або невдалої дії. Буває, що конфлікт триває роками, навіть тоді, коли причина його виникнення вже здається неістотною. І хоч учасники конфлікту це розуміють, але їм не вистачає мудрості помиритися. Саме виникнення конфліктів свідчить про те, що у вас або у вашому оточенні, у сім'ї, школі, у дворі, спортивній секції виникла розбіжність у поглядах щодо певних проблем. Для розв'язання конфлікту потрібно не замовчувати цю розбіжність, а голосити і узгодити. Конфлікти поділяють на конструктивні, творчі, коли учасники не ображають одне одного, використовують розумні аргументи, не розривають ділових стосунків, і неконструктивні, руйнівні, коли одна зі сторін принижує іншу та вдається до засуджуваних методів боротьби. Як запобігати конфліктам? Залагодити конфлікт значно простіше на початку, поки взаємних претензій не накопичилося занадто багато. Найкраще це робити на стадії його усвідомлення, не очікуючи відкритого протистояння. Дотримуйтесь таких правил. Намагайтеся вчасно розпізнавати конфліктну ситуацію, з'ясовувати її причину, не боятися визнавати помилки, вибачатися. Завжди стримуйте своє роздратування та власні емоції. Намагайтеся розуміти емоції співрозмовника. Ніколи не давати іншим людям негативних оцінок, не зневажати та не принижувати співрозмовника.
Завжди зрозуміло формулюйте те, чого хочете, уважно слухайте опонента та не перебивайте його. Як правило, пропонуйте висловитися насамперед опонентові, не провокуйте конфлікт, не відповідайте образою на образу. Завжди відстоюйте власну точку зору та не тисніть на співрозмовника. Намагайтеся порозумітися з опонентом, тому завжди обговорюйте конкретну ситуацію, не узагальнюйте. І наостанок запам'ятайте, конфлікти негативно впливають на фізичне та психічне здоров'я. Стрес може призвести до зниження імунітету та виникнення запальних процесів, що викликають ризик серцево-судинних захворювань, таких як інфаркти та інсульти.